Усім привіт! Сьогодні анекдот від Макса. Анекдот називається "І таке буває", так що слухайте. Помирають двоє чоловіків та й потрапляють в рай. Один другого питає. Каже: "Ти як помер?" Каже: "Як, не повіриш, замерз." Той каже: "Як замерз?" Каже: "Отак." А то другий питає того: "А ти як помер?" Каже: "Від сміху помер." Каже: "Як від сміху?" Каже: "Слухай. Була в мене дружина, та й була коханка. Пішов я до коханки, коротше. Займаємося коханням, той коханки був чоловік, поїхав у відрядження. Та й за- все, займаємось, шалім тудим-сюдим. Чуємо стук в двері. Жінка каже: "Ховайся за штору. Це чоловік, напевно, приїхав." Я такий, він такий злякався, сховався. Жінка така підійшла до дверей, така, опа, дивиться, да, чоловік приїхав. Ну, така, блін, що робити, бачить мусор, о. Чоловік такий відкриває: "О, кохана, привіт, як справи, там тудим-сюдим, розказуйте, як жизнь молодая". А вона така каже: "А викинь мусор, прийдеш, та я тобі все розкажу." Він каже: "Ну добре." Та й пішов мусор викидати, а та прибігає бігом, каже: "Давай збирайся. Пішов чоловік і тікай." Той бистро раз вдівся, штани вдів, куртку вдів, вибіг. Та й пішов собі додому. Приходить цей чувак, який займався коханням з коханкою, приходить додому, а в нього вдома дружина була. Та й відкриває двері, ну, стукає в двері, відкриває дружина і дає йому мусор. А той дивиться і думає: блін, та в неї точно теж коханець десь ховається. Каже: "Так, я знаю цей прикол, каже. В тебе десь коханець є. Сховався, зараз я його найду." Цей мусор викидає, починає, забігає в свою квартиру і починає все перевертати, дивитись там. Коротше, за шторами, кругом, кругом дивиться, дивиться. Нема коханця. Він сідає на цей, на кровать і починає сміятися. Так сміятися починає, і йому стало погано, щось серце прихватило, сміявся і помер, коротше. Та й той каже, що в раю вони розмовляють, один до другого каже: "Оце то в тебе, каже, ти дурак, каже, треба було в холодильнику подивитися, тоді б обоє живі осталися."